Доброго дня, дорогі друзі! Субота, восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Повітряна тривога знову. Спали ми неспокійно, зовсім неспокійно спали. В місті Дніпрі там страшний удар по будинку. Троє загиблих на цей час, одного ще не можуть знайти, і багато постраждалих. Це жахіття не закінчується. Дивіться, що творить, а? Ну, я не знаю, вона вже третю яму сьогодні риє, оця красунечка. Доця. І там же очіток рядом. Я кажу, що це кружок, і треба зараз буде цю трояндочку теж захистити, бо вона зараз її бордюрну червону. Зараз вона її. Скажи, я зараз все в порядку свої наведу. Я знаю краще. Риє і щось їсть, риє, їсть. Ну я не можу цих собак, дивіться. Оце глаз да глаз. Бо це, що все я насадила, <laughs> вони зроблять свої порядки. Лаванду. Ксеня. Ні, ну, нормально. Мама старалася, а ви все по-своєму робите. Дівчатка. Рубішка, там що, мишка? Там мишка? Рубі. Рубіка. Ай, моя девочка. Троє всі. Три красуньки. Да. Мишок ловять, охотниці маленькі. Їжачків немає. Колись були їжачки, жили у нас в обрізках, в дровах. І ці красуньки їх всіх вигнали. О, все, моя лаванда вже по-своєму. Скаже, мама, ти не стрижеш? Дивіться, що творить? Там корні рози, нельзя. <gasps> Щось вона чує, лабрадорша. Так, іди оттуда. Зараз будемо щось ставити. А, подивіться на цю чуду. Рубі, нельзя. Робі, нельзя. Ти понимаешь, що нельзя? Рубічка, давай, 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 йди. Так, буду проганять. Бо це ж не діло. Сонечко моє, давай, нельзя. А, оце, справилася. А, крута собака. <gasps> Ой, люди добрі. Я щось не бачила сьогодні. Люди добрые, я не видела.
Корінь остався. Ви представляєте, що я не знаю, хто це зробив. Вчора ще було все добре. Дивіться, мій пенісетум. Ну вот. Пенісетума був, пенісетума нема. Ну корінь, коріння осталося. Ой, мои вы хорошие. Ну вот так. Ви представляєте, щось починають, мабуть, мишки ховатися в нірки, і вони зараз дуже інтенсивно все почали рити. Зараз, я розумію, треба зараз захищати всі рослинки. Он докопала вже до коріння троянди, бачите? Вже вона його оголила. Зараз будемо ховати якось. Да. Все, да, да, правда. Франечка теж там уже бігає, балується. Дивіться, дивіться, чудики. Нас, настрій вони піднімають, але і шкоди. Дивіться, скільки шкоди. Цю яму я, може, вже п'ять разів закапувала. Вони там, а, там живе хтось. Там таке хода, а, живуть ілі ящерки, хтось живе, вони викапують знову. І тут, мабуть, хіди десь сюди, до сосни. Да, надіюсь, не сожрут эти миші. І там, от, дивіться, теж яму порила. Франя, он тільки попка видна, теж щось там роє, там у нас мишки жили літом. І такі от у нас землеройки, наші собачульки. Ну і що? Це глаз да глаз. Я коли дивлюся, все нормально. Буває таке, бачите, пенісетом я не угляділа. Ну, корінь, корінь там живий, так що зараз будемо його кружочком этим. Я, мабуть, візьму від лаванди, вон там кружочок, і поставлю туди, де пенісетом, він ще виросте. Я думаю, що повинен вирости, звісно. Взяли мені там, полежала, чи вона хтось поїв. Значить, пенісетом нам поки куплять нельзя. <laughs> Ага, ага. Та разошлася не на шутку. Франюсика, да? Скажи, я і граюся. Не можна на вуличку вигнати, а зараз воно вигнала і витворяє тут чудеса. Дивіться, яка смішна, які очки. <laughs> Ну що ти туди задерлася, дівчинка? От так, от так, от така я вся бешкетниця. Тепло сьогодні, не холодно. Я ви що зняла навіть куртку. Зараз дуже тепло. Боже, хоч природа радує. Але таке вже, мабуть, п'ятий день вже таке без сонечка. Радіємо рослинкам хоча б. Вже добре. Так, пішла, я буду ховати пенісетум. Всім самого найкращого. Ну, хотіла показати, дивіться, оця дівчинка, що вона витворяє, як вони радують ці твариночки. Вилізла лісточок. Що там, доця? Листочок там. Ой, ой, <laughs> почувствовала сразу. Що то, скажи, не те. Хтось до мене доторкнувся, то листочок доторкнувся. І ці дівчатка теж балуються, граються, такі класні у нас дівчулюсики.
Ой, такі радують. Швиденько, бо скоро Ксюнечку через двадцять п'ять хвилин забирати. І бистро буду бистренько садити, знімати потім вже не буду. Дуже класні листочки, все так радує, тваринки. Ну, сонечка немає вже неділю, але настраюємося на те, що в Запоріжжі може бути і цілий місяць. Така погода, може там виглянути на двадцять хвилин десь. І так що, ну, у нас такий завжди, листопад завжди у нас такий е, в Запоріжжі. Да, красотунечка? Красотунечки наші маленькі радують дуже. Ай, без мами вони не хочуть виходити, гратися їм не цікаво. Що там? Що там витворяють оці? Ай, Рубіка, давай, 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 вставай, по, трошечки поїцайте, побігайте. А, лижуться, лижуться, балуються, качаються. Оце таке. Ось наші рослинки, які радують. Сьогодні, звісно, каку мені зробили, трошки маму засмутили, був шикарний куст піансе. Тумач, як називається, вже забула. Вот, пенісетума, вот, да. І, ну, слідувало ожидати, я щось понадіялася, що вони не будуть його чіпати. А вони захотіли, захотіли його покуштувати, мабуть, їм сподобався. <laughs> Дуже смачний. Да, красотуня, слізай давай. Вона сама злізає, все нормально, все добре. Ось, ну, така собака. Так, надіюсь, ти цинанарію не будеш їсти, гризти? <laughs> Хризантема дуже сподобалася сину. Приїхав син і дуже сподобалася хризантема, яка біля машини там. Вона така рожева, дуже класна, рясна. Ось, але це великий ризик, можна було б хризантемки і тут десь от посадити. А, ось. А, от, наприклад, можна от там десь біля мангалу можна було посадити. Ну це ризик, бо ця Франюшечка раніше теж була маленька, їла клубні, квіточки хризантеми. Дивіться, як вони граються. Ай, скажи, а я вище тебе, а я вище, ти така велика, а там внизу, <laughs> а я вище. <laughs> Дивіться, що творять, боже мой. А це вони вже прятки у них начались. <laughs> Ну, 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 настрій піднімається. Ну, ви тепер розумієте мене, що ці звірюшки. <laughs> Ай, боже, це щастя таке. Красотулі. Ай, красотулі. Да, оце такі французи, оце така порода надзвичайно задириста. Вони, да, трошки до себе задирчив. О, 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 побіжала, побіжала, дальше, дальше. <laughs> Побіжали. Доганялки, бачите, настоящі. О, так, і туди, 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 дивіться, куди вона. І в окопчик, там у неї окопчик. О, <laughs> зараз я покажу, вже риє. Боже, моя какусечка солодка. І да, риє там, риє щось. Я тебе бачу, в нірку зарилася. А це так вона любить порити, лапки порозробляти свої. Доцюня, що ти там робиш? М? А ну покажи, що ти там робиш?
А там нірочка, ну одна земля он <laughs> вигрібається. Зараз пориється, пориється і обратно успокоїться, і буде дуже добре і жваво. Робила їм їжу, зробила кашу з шийками, не було бульнаборів. В сільпо купляємо, не було. Ну нічого, пару разів шийки поїдять, вони нормальні. А лапки курячі ніколи не купляю, бо вони можуть шлунки свої повредити. Там же оці ж когті такі. А шийки я купляю, коли немає бульнаборів, і нормально вони їдять, дуже-дуже люблять. Яблучки, обожаю, я говорила, яблуки, вишні, груші. Всі, які можна, <laughs> тільки фрукти, овочі, вони поїдають, наші звірі. Хто там такий гарненький, хто там такий маленький? Зирає, це Франечка наша, красоточка наша маленька. А їм круто, їм класно. Гуртом завжди веселіше. Добрий вечір, дорогі друзі. Дивіться, яку красунечку купила. Це туйка. Вона і буде така ша... шароподібна, але треба її стригти. Півтора метра в середньому виростає, і садити я буду ось тут, трошечки далі, де ці квіточки посередині. Ось, буду садити. Вона дуже гарна, я хотіла в кінці садочка, але порадилася зі своїми, будемо садити її там. Ну, прикольно. Так що я довольна. І ще одна рослинка, ще одна така красунечка буде в нашому садочку.